Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні 6 січня 2024 року. І сьогодні неймовірне свято. Останнє свято різдвяного календаря. Сьогодні свято Водохреща. У віці 30 років Ісус Христос хрестився в священній ріці Іордан. І це свято символізує очищення душі, тіла, помислів від усього поганого. А в випадку нашої неймовірної України це, звичайно, очищення нашої землі від тих клятих загарбників, від тих орків, які хочуть плюндрувати нашу неньку Україну. Це чудове свято. Христос хрещається, святимо Його. А за старим календарем в цей день також святкують Різдво. Ми не будемо вступати в комунікацію на цю тему, тому що кожен вибирає для себе сам, яку дату він святкує свято. Але це не та тема, яка буде нас роз'єднувати. Але це світле, чудове свято, яке дійсно очищує душі. Сьогодні уся вода, яку б ви не набрали біля церкви чи де, вона є священною. І багато служб. От, до речі, зараз повернемося, давай за мною. Ось там, от, якщо ми помандруємо вулицю Якоба фон Петровича, колишня вулиця Ломоносова, то ми вийдемо на нашу греко-католицьку церкву, яку відвідувала родина Ольги Юліанівни Кобилянської, в якій працював багато років отець Валерій Сиротюк, які дуже-дуже багато роблять для нашої України. То саме там сьогодні можна буде поповнити священною водичкою пляшечку, яка потім по краплинці, якщо ви будете додавати її воду щодня і омивати обличчя, загадувати бажання, вона буде очищати ваші душі. Це чудове свято. І, звичайно, Чернівці як місто толерантності, яке дивувало усіх, хто сюди приїжджав саме цим фактом, в тому числі, дуже з повагою ставиться до святкувань і Різдва Христового, і, звичайно, нашого чудового Водохреща. Усіх з чудовим святом. А наразі я хочу зробити знову ж таки маленьку оглядову екскурсію. Чернівчани то можуть зайти і побачити це постійно, але не у всіх є можливість, тому що я тут просто поруч живу. На далеку камеру покажи, будь ласка, творіння неймовірного Йозефа Главки. Наш тепер зал органної та камерної музики обласної філармонії з різних ракурсів. Угу. Так.
чудовий вірменський собор, який побудував зодчий Йозеф Главка, архітектор, який подарував нам творіння нашої резиденції буковинських митрополітів і Далмації. Я усіх вітаю з святом і до нових зустрічей, мої любі, в чудовому, гармонійному зовнішньому стані. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!